Український народ завжди славився любов'ю до музики. Народні пісні передавалися зі століття в століття через покоління. Професійні твори українських композиторів видавалися в типографіях різних міст, у тому числі й поза межами країни. На початку дев'ятнадцятого століття музична освіта стає невід'ємною складовою освіти в заможних родинах, елементом дозвілля. Ноти друкуються в типографіях, з'являються нотні магазини.
И в основном музыкальные магазины были в центре города, естественно, все, практически все на Дерибасовской, некоторые на Греческой, но не дальше. Особенно в девятнадцатом веке. Был Александр Бернарди, который как раз открыл магазин на Греческой улице. Сейчас этого дома нет, там рядом с Греческой площадью Сталинский дом. И в этом доме был магазин Бернарди. Они очень, он был капельмейстером и очень хорошо издавали много интересных нот, в том числе и украинских.
Анатолій Дроздовський збирає найрізноманітніші предмети – листівки, марки, посуд, фотографії, етикетки та багато іншого. Не стали винятком і ноти, розповів він на презентації альбому.
Я собирал все об Одессе, но, но я не могу, если интересная вещь, как можно мимо нее пройти, даже если она не имеет отношения к Одессе. И вот я увидел красивые обложки у нот. Просто красивые. Мне понравилось. Я начал их подбирать потихонечку. Сейчас есть коллекция нот. Конечно, не только обложки, а и нотная часть тоже. И сейчас у меня в коллекции где-то где-то около тысячи нот.
Колекціонери не тільки збирають експонати різних років, але й вивчають все, що з ними пов'язане, їх історію, шукають навіть незначні або цікаві деталі. Є в колекції Анатолія Дроздовського збірник нот композитора Данили Крижановського. До речі, автора відомої пісні на вірші Тараса Шевченко «Реве та стогне Дніпр широкий». І цікавий цей збірник ще й тим, що на ньому надпис. Композитор подарував ноти Антонині Неждановій, ім'я якої носить Одеська музична академія.
Автор дарит эти ноты мадмуазель, как там, э, не мадмуазель Неждановой. То есть эти ноты автор подарил в тысяча восемьсот каком-то году той Неждановой, ну, которую мы все сегодня знаем, когда она еще была ученицей. Она еще не была той Неждановой, которую мы знаем.
В новий збірник увійшли ноти, видані в різні роки, в типографіях різних міст. Це й народні пісні, і твори українських композиторів Ніщинського, Лисенка, Косенка, Гулака Артемовського, романси, арії з опер. Відкриває альбом «Заповіт» Тараса Шевченка, музику до якого написав Кирило Стеценко. Новий альбом – це не тільки фото експонатів, але й цікаві історичні факти, яскрава розповідь, написана дружиною колекціонера Євою Красновою. Це далеко не перший альбом, який презентувала подружжя.
Кілька видань дуже цікавих з колекції Дроздовського зроблено цією родиною. І, і усі презентувалися у Золотій залі Одеського літературного музею.
И, и презентовала.
І зараз це дуже така святкова подія, на наш погляд.
Вивчення колекції – це знайомство з новими фактами, з історією країни, міста. Це можливість поринути в минуле та впізнати, чим жили люди сто або більше років тому, торкнутися до реальної історії, почути себе її частиною.
Я считаю, что коллекционер обязан свою коллекцию показывать людям. Когда я вот говорю, что э, ну вот приходят ко мне люди домой, там десять человек приходит, я им показываю. А когда я делаю какую-то выставку, это видит там сто человек. Но когда делаешь альбом, это уже увидит тысячи человек. И это мне очень приятно.
Звісно, на презентації альбому нот не могла не лунати музика.
Хоч вона щетина.